Російські військові розстріляли шість полонених українських воїнів у процесі виходу із позицій «Зеніт», що в Авдіївці. Про це повідомляє Telegram-канал DeepState, а також відповідну заяву зробив речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Дмитро Лиховій в етері телемарафону. Захисники, яких розстріляли, за попередньою інформацією, були важко поранені та чекали на евакуацію. Крім цього, також було виявлено відеозапис із фрагментом вбивства ще двох воїнів поблизу села Веселе Бахмутського району. На записі з камери дрона видно, як під час штурму наших позицій представник зе ес ер еф стріляє впритул спочатку в одного захопленого в полон військовослужбовця зе ес у, а потім в другого. Українські військові нібито впізнали бійців із відео, що недавно поширилося у російських телеграм-каналах. Наразі зе ес у перевіряють обставини загибелі групи полонених українських військовослужбовців у процесі виходу із позиції «Зеніт». За словами Лиховія, ця перевірка має ідентифікувати загиблих військових. За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури вже розпочато досудове розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни, поєднаного із умисним вбивством. Нагадаю, у ніч на сімнадцяте лютого головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський оголосив про рішення вивести українські війська із Авдіївки, яка перебувала під загрозою оточення ворогом. Виступаючи на Мюнхенській конференції із безпеки, президент України Володимир Зеленський назвав це рішення, рішення вивести війська з Авдіївки правильним та професійним, але розкритикував союзників за неналежну допомогу Україні, що і призвело до такої ситуації.